Продовжуємо вирішувати задачі Глінки. Так, сторінка одинадцята, вісімнадцяте завдання. нуль тридцять, нуль триста сімдесят шість грамів алюмінію при взаємодії з кислотою витиснили нуль чотириста шістдесят вісім літрів водню. Об'єми виміряні при нормальних умовах. Визначіть еквівалент об'єму водню, знаючи, що еквівалентна маса алюмінію дорівнює вісім дев'яносто дев'ять грамів на моль. Ну, ісходячи а, з самого визначення еквіваленту, одразу можна а, а, дізнатися, що еквівалентний об'єм водню, да, дорівнює одинадцять цілих дві десятих літри на молі. А, але отут є пояснення. Еквівалент водорода дорівнює одній молі, то в двадцять два і чотири літрів аш два знаходиться два еквівалента водорода. Таким чином, еквівалент об'єм водню дорівнює двадцять два і чотири на два, одинадцять цілих дві десятих літри на моль. Але ми з вами е, зробимо пропорцію, дізнаємося, що е, також можна вирішити завдання, зробивши пропорцію. Так? Як ми запишемо цю пропорцію? вісім і дев'яносто дев'ять грамів алюмінію еквівалентні Х водню. Так? А нуль триста сімдесят шість грамів алюмінію, да, еквівалентні нуль чотириста шістдесят вісім літрів. І тепер, да, хрест-нахрест, тобто вісім дев'яносто дев'ять грамів помножити на нуль чотириста шістдесят вісім дорівнює х помножити на нуль триста сімдесят шість, звідки х буде дорівнювати нуль цілих чотириста шістдесят вісім літрів помножити на вісім цілих дев'яносто дев'ять грамів і поділити на масу алюмінію нуль цілих триста сімдесят шість грамів. І ми отримаємо одинадцять і два літри. Все, що від нас і хотіли там дізнатися. Тобто визначити еквівалентний об'єм водню. От ми визначили його еквівалентний об'єм.